Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковочка від компанії Oriflame по каталогу за квітень місяць. Ось по цьому каталогу я робила своє замовлення і зараз вам покажу, що було в моєму замовленні. Замовили у мене ось такий от гель для душу в великому об'ємі 500 мл. Мені цей гель дуже подобається, він був по гарній ціні. В онлайн-розпродажі, здається, 179 гривень вартість його була без знижки. Досить таки непогана вартість, а гель класний. Далі, що було в моєму замовленні, було у мене дві ось таких от щітки для волосся. Взагалі, я не планувала дві замовляти, у мене замовили одну, але так як вони йшли по гарній ціні, при замовленні двох одиниць була набагато дешевша ціна, і я вирішила придбати дві. Одну залишу для себе, я вже її от відкрила, попробувала, дуже мені сподобалась, м'якенька така, гарно розчісує волосся. Буду користуватися з задоволенням. Далі у мене в замовленні була ось така от лопаточка для нанесення крему. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось така от лопаточка. Дуже такий от тут приємний матеріал, такий силікон м'якенький, а ручка пластикова. Думаю, буде гарно служити, тому що не всі креми йдуть з такою лопаточкою, інколи незручно наносити. Далі було в моєму замовленні ось таких от два креми для рук. Вони також йшли по акційній пропозиції. Якщо замовляти два, то ціна за кожен була 65 гривень. Далі була в моєму замовленні ось така от масочка для обличчя.
Далі була у мене в замовленні ось така ось туш Wonderlash синя. І також було в замовленні ось таких от дві помадки. Зараз я вам покажу. Замовили у мене ось такий от насичено рожевий і ось такий от запорошено рожевий. Ось таких от два відтіночки. Давайте подивимося. Це ось, напевно, так, це запорошено рожевий. А це от, да, це насичено рожевий ось. Бачите, співпадає з каталогом. І також було в моєму замовленні. Нарешті я впіймала, в прямому сенсі цього слова, впіймала водичку Giordani Gold Essence. Вона то з'являлася, то пропадала. У мене вона була зарезервована по дуже гарній ціні, 680 гривень її вартість була. Один раз я побачила, з'явилася, була в корзині, потім дивлюся, знову немає, вже розібрали. І вже на наступний раз вона появилася, і я одразу зберегла замовлення, щоб її впіймати. Так, і замість плати за доставку я взяла ось такий от пом'якшувальний засіб, щоб не платити за доставочку. І в подарунок за 1 гривню мені компанія вклала ось такий от міст для тіла. Подарунком задоволена, буду користуватися або, можливо, піде на продаж, тому що в мене є один такий в користуванні вже. Я так зрозуміла, його знімають з продаж, бо він вже останнім часом з'являвся тільки в розпродажі.
Але мені цей міст для тіла подобається. Якщо порівняти з іншими, то, напевно, подобається більше за всіх. Тому я дуже задоволена. Дякую компанії за такий приємний подаруночок. Ось у мене, бачите, є мій ще в користуванні, також користуюся таким, раніше замовляла. Ну і отримала я новий каталог. Вже потім, коли отримувала замовлення, згадала, що я забула замовити зразочки новиночок наших. Ну, але подивимось, може, ще якесь замовлення назбирається, то, можливо, замовлю. А можливо, на офісі у дівчаток запитаю, можливо, у них є, бо вони часто беруть такі товари на продажу, бо постійно клієнти запитують. Таке от було моє невелике замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Тихої, мирної ночі вам і до нових зустрічей на моєму каналі.